Вітаю! YouTube канал Коло Саду, виноградний кущ Аркадія. І напевно буду знімати ці всі грона, бо, як видно, зараз покажу, скільки оси. Оса просто виїдає все, що можливо. Я зробив помилку, а помилка моя в тому, що я не замовив ці мішечки. Поки займалися врожаєм картоплі 2 дні, оса постаралася і трішечки прорідила ягідками грони. Як вона це робить? Вона он бере, залізає в шкірку і виїдає все зсередини. Ось такий наглядний приклад. І летить вона дуже-дуже активно на ці всі грона і все це поїдає. Вон, страшно навіть сказати, що там вони виробляють. Ну нічого, це моя помилка, тому таких помилок не робіть, захищайте виноград спеціальними вже мішечками в сіточку. Так, що по цьому кущу розповім на сьогодні? На сьогодні десь із 20 серпня ягоду потихеньку почали вже вживати в свіжому вигляді. На сьогодні вона вже солодка, кісточка взяла своє вже забарвлення. Тому зараз буду вимірювати цукристість Брікс по шкалі Брікс. На рахунок ягоди. Оїдіуму на ягодах не було. І гнилі сірої також не було. Ну, звісно, робив профілактичні обробки, але покажу по листу. Я ось спеціально отут жируючий пагін, я його буду прибирати, це може було неправильно. Є все ж таки мілдью, ось видно. Є враження листя мілдью. Вже не обробляв, тому що є ягода. Обробляв трішки йодоцид плюс. Один раз всього-навсього потрібно було частіше, але вирішив подивитися. І правильно виходить, що оці листочки, які вже закалилися, ось зелені, це ці найперші, які йдуть ось знизу і потім доверху, вони вже не вражаються цими шкідниками. А ось молоді листочки, так, оці молоді ось пагони пішли, молодняк наверху, то він вражається. Навіть ось Аркадія, мілдью Аркадію, ну як сказати, схопило. Навантаження давав максимальне, на кожен пагін давав по одній, ось одна, і ось де друга гронка. Все, зараз буду вимірювати брікс. Зняв з виноградного куща дві гронки. Ось перша, це та, що була менше на сонці, а це та, що була більше на сонячній стороні. Так, навіть оса вилетіла. І що я беру? Беру найнижчі ягідки. Ось один, Так, 2. Тепер звідси також візьму. Вага. Так, вага грони 760 грамів. Вага цієї маленької гронки 230. Так, далі. Рефрактометр. Повторюся, що в комплекті йде сам рефрактометр. Рефрактометр в футлярі — це спеціальний розчин для калібрування, це пипетки. І вже потім я помітив, що під самими пипетками лежав викрутка. Викрутка ось для отут знімається цей ковпачок і регулюється, калібрується розчином. Сюди наливається розчин, капельки, на сонячне світло під кутом. І ось тут шкала. Шкала Брікс. Зараз буде видно. Зважування ягідок. Так. 8 грамів. Так. 8 грамів. 4 грами. 5 грамів. Ну, в середньому 8-10 грамів заявлено в описі цього сорту Аркадія. Так, беру рефрактометр, відкриваю. Він відкалібрований. Так, що далі? Беру нижню ягідку, ось вона. І її швиденько розрізаю. Так, розрізав. Так, щоб не накапати. Так, беру призму і видавлюю сік. Зараз видавлю зі сторони трішки. Ось, показую. Якщо видно, вже вичавлений сік. Так, і тепер береться оця призма і прикривається. Прикрив призму і дивлюсь на сонце. Так. Виміряв і показує 17 градусів. По шкалі Брікс 17%. Зараз спробую сфокусувати. О, шкала Брікс 17% показує. Ось видно.
Зірвано всі стиглі грона з виноградного куща Аркадія. Залишив там ще молоденькі, які встигли відбити десь в липні місяці. Думаю, ще встигнуть достигнути. Ось така врожайність цього сезону. Небагато, але і кущ був сформований не повністю. Тобто на наступний рік оце все можна помножити на 2. І ось що, це вже грона почищені, показую, а ось це, що зробила оса. Вона від плодоніжки підгризає і потім залазить в саму шкірочку і виїдає все солодке. Тому від оси шукайте способи з ними боротися, бо буде ось оце таке. Тому Аркадія чудовий сорт, смакові якості смачні, легкий мускат, ягідка біло-жовтого кольору. Мені подобається, буду вирощувати і далі. Всім гарного врожаю, гарного настрою. З вами YouTube канал Коло Саду.